Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Я рідко публікую щось публічно і продовжую працювати з військовими, їх родинами тихо і без розголосу. Але зараз виняток, говорить Аня Скороход. Йдеться про 23-й окремий стрілецький батальйон. До мене постійно звертаються рідні бійці, вони місяцями не знають, що з їх близькими. І замість підтримки байдужість, залякування і хамство. Комунікація з підрозділами на нулі. Комунікація з підрозділом на нулі. Сім'ям кажуть, які питання можна ставити, а за зайві погрожують. Сьогодні мене, народного депутата, вимкнули з онлайн-зустрічі з родинами. Щойно була зафіксована присутність. Це не просто інцидент, це системне приниження родин військових, це свідома політика залякування, це індульгенція погонів, коли тилові щурі моральне забезпечення організовують тільки собі, впевнені, що ніколи не понесуть за це покарання. Я публічно називаю відповідальних осіб, які мають понести відповідальність. Перший – лейтенант Ажнов Андрій Федорович, ТВО, начальника з моральної підтримки батальйону. Друге – ТВО помічника командира батальйону з правової роботи сержант Слюсар Олексій Миколайович. Третій – лейтенант медичних сил Морозов Андрій Павлович, начальник медичної служби, начальник медичного пункту. Четвертий – старший солдат Шевчук Володимир Олександрович, ТВО начальника фінансово-економічної служби. Звертаюся до міністра оборони Дениса Шмигаля і Міністерства оборони України. Візьміть під особистий контроль комунікацію військових частин з родинами полонених, зниклих безвісти і загиблих. Право на правду і повагу таке саме святе, як право на життя. Недопустимо, щоб тилові щури зневажали тих, хто чекає героїв з фронту, і клали на хлопців, які віддають своє життя за Україну. Далі мовою оригіналу повне звернення пані Анни.
Дорогі друзі, всім привіт! Я думаю, що всі знають, що я дуже рідко пишу дописи і роблю свою роботу досить тихо і спокійно, допомагаючи, спілкуючись з нашими військовими, з родинами безвісті зниклих, полонених, і майже ніколи не виходжу з цього приводу в публічність. Але, знаєте, знаходжуся в стані, коли допекло. І допекло настільки, що вже більше не вбачаю необхідності це замовчувати. Адже коли ми замовчуємо, мабуть, це ще гірше, ніж коли ти про це говориш. Бо про проблеми треба говорити. Є такий підрозділ 23 ОСБ. Вони дуже погано комунікують з родинами безвісті зниклих і полонених, досить негативні про них відгуки, дуже багато скарг на цей підрозділ. Також до мене звертаються безпосередньо рідні, які втратили своїх близьких, як безвісті зниклих або близькі, яких в полоні. От, і вони просили мене долучитися до того, щоб організувати їм комунікацію з командуванням, донести якось інформацію до генералітету. От що, в принципі, я і намагаюсь зробити. Але сьогодні сталася така історія, з якою я з вами хочу поділитися. Сьогодні цим сім'ям, деяким з них родичам, влаштовували онлайн-зустріч, на яку долучилася і я. Після того, як командування побачило, що я долучилася, вони просто мене вимкнули від зв'язку. Ну, якщо якісь тилові щури, які, вибачаюся, тільки наживаються на крові наших людей, можуть таке зробити і можуть таке робити по відношенню до народного депутата, що говорити про простих людей, про простих жінок, про простих матерів, про простих дітей, які просто хочуть знати, де їхні рідні. Що говорити про те, якщо вони не можуть добитися правди? Що говорити про те, що правду замовчують? Що їм робити, якщо вони таке дозволяють собі робити по відношенню до народних депутатів, які безпосередньо співпрацюють і працюють з цими сім'ями? Ви знаєте, я не хочу, щоб це перетворювалося на якесь російське ІПСО, яке <laughs> дуже часто комусь приліплюють, бо правду ніхто чути не хоче. Є нормальні командири, є нормальні підрозділи і є люди, до яких, я думаю, всі ставляться з глибокою повагою і довірою. Але є от такі тилові щури, і я хочу, щоб ви безпосередньо знали їхні імена. До речі, вони не просто знущаються над сім'ями, вони ще й диктують, як будуть проходити зустрічі, і говорять їм, погрожують, що якщо вони там будуть десь кудись жалітися, що вони не будуть отримувати документів, що вони не будуть отримувати інформації, що їхніх рідних не будуть шукати. До речі, мало хто говорить, що мало кого шукають і взагалі реально знайти. Але я вважаю, що героїв треба знати в обличчя. І так, лейтенант Ажнов Андрій Федорович. Оце найбільший такий противник спілкування. До речі, він обіймає посаду начальника з моральної підтримки батальйону. Ну, мабуть, там тільки є моральна підтримка його самого, бо моральної підтримки ані бійців, ані нікого немає, але в нього досить непогана зарплата. От. А ще він диктує сім'ям, як вони мають розмовляти, які питання можуть задавати. Далі у нас Слюсар Олексій Миколайович, ТВО помічника командира батальйону з правової роботи, сержант. Лейтенант медичних сил Морозов Андрій Павлович, начальник медичної служби, начальник медичного пункту. До речі, дуже багато було звернень по цьому підрозділу щодо невчасної евакуації, медичної евакуації. І навіть сьогодні був долучений боєць, якому не дали слово, який втратив руку через те, що його вчасно не евакуювали. Це проблема по багатьом бригадам, але по цій було так само немало звернень. І старший солдат Шевчук Володимир Олександрович, він ТВО начальника фінансово-економічної служби. Тому його долучали через те, що дуже багато скарг на те, що виплати не здійснюються або здійснюються не в повному обсязі, або дуже довго затримуються. Тому, на жаль, зважаючи на ситуацію, я, до речі, доповіла про цей інцидент нашим високопоставленим генералам. От, на жаль, я поки що не бачила жодної реакції. От, але питання в тому, що проблеми, якщо вони є, їх не можна замовчувати, їх треба вирішувати. Тому я вважаю, що героїв треба знати в обличчя, повторюся ще раз. От, ну, а ваша вже справа, що з ними робити далі. Зараз я хочу звернутися до міністра оборони, пане Шмигаль, я прошу відреагувати на цей інцидент, а також я прошу вас здійснити безпосередній контроль за тим, як комунікують військові частини із родинами безвісти зниклих, загиблих, а також військовополонених. Бо поки їхні чоловіки, сини і батьки віддають своє життя, ми з вами дозволяємо собі сидіти в Києві і пити філіжанку кави зранку. Дякую.
Столько людей хоронить, это уже просто невыносимо. Просто пройдитесь на кладбище, просто посмотрите на весь этот ужас. И я считаю, что как ни крути, нам нужно заканчивать эту войну. Да, высокой ценой. Скорее всего, придется переступить через амбиции и наступить себе на горло. Но все равно человеческая жизнь — это самое ценное. И кто бы как и что ни говорил, именно за них и нужно бороться. Я СИРСЬКОГО вообще не воспринимаю, потому что это человек-мясник, который вместо того, чтобы решать проблемы, он уничтожает тех, кто говорит о проблемах. У нас идет столкновение, когда воюют не тактикой и стратегией, а человеческим ресурсом. Причем к отношению к человеческому ресурсу как к статистике. Вот, поэтому мы, в принципе, и проигрываем, потому что, к сожалению, мы в этом ресурсе мы победить Россию не можем. Просто возьмите цифры и сравните. Вопрос от качества к количеству так и не был решен. Все враги, все российские псошники, все вот такие плохие сякие. Больше 2 лет, да, Сырский у руля. Ничего не меняется, все только валится и становится хуже. Наверное, его очень любит Зеленский. Я не знаю, в чем у них там их душевная связь. Я не понимаю той политики, которая ведется на фронте.
Мені соромно за те, скільки я бачу людей, які риються в смітниках літнього віку. Мені соромно, бо я такого не пам'ятаю. Я такого не пам'ятаю на початку каденції або 10 років тому назад. І оце отаке, знаєте,
Поступове знищення людей, ну, воно ні до чого доброго не призведе. Ще паралельно війна. Ніхто ж не говорить про реальні втрати, ніхто не говорить про реальну кількість скалічених людей. А поки в нас іде попил, розпил, і тобі можна, а тобі не можна, і там воюємо до останнього, повірте, ні до чого доброго це не призведе. Нікого не покарали, бо система просто по факту вона не працює по відношенню до тих людей, які можуть поділитися. От і все.
А от військовий Руха підкреслює, серед наших військових є термін м'ясні роти. Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть. І тому в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають і по телевізору, чи в ТГ-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, оголяючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажучи про наших котиків ЗСУ, у вас перед очима такий образ солдата, але в реальності в більшості випадків він виглядає саме так, бо коли ви читаєте про навалу орчих чмобиків або про зеків вагнерів, то стримується це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття, отакі люди, вони не чули про реабілітацію, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправляти їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю, відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись в бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожче, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забудьте таких солдат після війни. Піхота – це честь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.